Неділя, і як вже традиційно, стадіон імені Євгена Смука. Адже тут сьогодні у Яворові проходить матч шостого туру прем'єр-ліги Львівщини між командою «Нафтовик Борислав», а також Ф С К «Корміл Яворів». Сьогодні приймаємо гостей. На початок цього поєдинку, звичайно, як вже традиційно для вас, стартовий склад команд. І зазначу, що сьогодні у стартовому складі після ушкодження виходить Радюк Тарас. Тож, як вже традиційно, в перерві між таймами в нас проходить розіграш. Цього разу, як завжди, у нас цінний приз м'ячик. Хто потрапить зсередини поля у ворота, то його і отримає. А охочих є дуже багато.
Ходимо з висотою ворота попасти і забрати м'яч. Ви що, гоните, то такий фриз получає тільки раз в житті. Давай, давай. Давай, кросовки мінус. Та ні, та не... Ой-ой-ой, близько було. Ті кросовки, ті Армані, бо порвете. Давай, давай. Близько? Не вирізати ведучого висотою впасти в ворота, алло! Близько. Давай, пробуй. Бачите, що таке віра, молодець, добре. Рідне місто, рідний клуб! Рідне місто, рідний клуб!
Рідне місто, рідний клуб! Яворів! Яворів! Оле, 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 оле! Яворів!
Матч шостого туру прем'єр-ліги сьогодні у нас в Яворі. Приймаємо гостей з Борислава. Команда Борислав посідає на першу сходинку турнірній таблиці наразі і має більшу зіграних матчів у своєму активі. Е, біля мене вболівальник Іван. Іван, скажіть, триває зараз другий тайм. Що по грі? Наразі пропускаємо один нуль. Як думаєте, чи є шанси відігратися? Як взагалі виглядає сьогодні гра?
Ну, чесно скажу, перший тайм у нас в атаці не вистачало якогось завершення, тобто доходили до воріт, але не, не було якогось такого гострого, щоб хтось пробив. Я думаю, шанси є, тільки треба бити по воротах, бо тому що ударів нема.
Як вам атмосфера на сьогоднішньому матчі?
Класно, багато вболівальників прийшло на команда суперника на першому місці. Відповідно, люди прийшли заболівати.
Е, сьогодні хоч і холодно, то вас не налякало вийти з дому?
Звичайно, що ні. <laughs> Дощу нема, так я кажу, так дощ не налякає.
Не налякало. Як думаєте, які можна прогнози такі дати? Ще зашвидко, звичайно, але на перше коло прем'єр-ліги.
Маєте на увазі місце?
Так, так.
Ну, не знаю, зараз ми просто дві гри тільки зіграли, мало, то я думаю, як на, на третьому місці завершили, було б добре, щоб вони розігналися.
Ну що ж, наразі триває другий тайм. Рахунок на таблі один нуль. Команда із Борислава «Нафтовик» відкрила цей рахунок у першому таймі, і він спостерігається і далі. Рахунок матчу мінімальний, можна ще його перевернути, тому очікуємо, що команда «Корміл» ще заб'є і здобуде перемогу у цьому матчі. Ну а в нас з початком другого тайму маємо чотири заміни. На поле вийшов Ольховик Валерій, Гриб Андрій, Коваль Владислав та Дяк Святослав.